Шановні колеги, любі друзі! Перший рік навчання є надзвичайно важливим і складним етапом у житті дитини. Недаремно вважають, що робота з першокласниками кожного разу стає екзаменом для вчителя. Тож дозвольте представити вам підручник «Мистецтво. Перший клас», який, сподіваємось, стане надійним помічником педагога в справі формування мистецької компетентності учнів. Авторка підручника Ольга Лобова, викладачка музики, докторка педагогічних наук, професорка кафедри дошкільної і початкової освіти Сумського державного педагогічного університету. Її перші навчальні книги з'явилися в школах України понад 25 років тому, коли Ольга Володимирівна працювала вчителькою і готувала навчальну літературу насамперед для своїх учнів. У новому підручнику авторка використала краще з попередніх методичних напрацювань. Водночас він набув особливих рис відповідно до вимог концепції нової української школи та чинних типових освітніх програм. Чим же інноваційний цей підручник? Мистецтво – світ виразних слів, музичних звуків, кольорів, яскравих танців красота, чарівність фільмів і вистав. Тож просимо тебе ласкаво в цей світ прекрасний і цікавий. У цьому віршованому вступі сформульовано головну особливість нового підручника – його інтегративний характер, в основу якого покладено насамперед слово «мистецтво». Адже зміст підручника побудовано на основі систематизованого ознайомлення дітей із сутністю мистецтва та його основними видами, які унаочнено на форзаці. Домінантними серед них є, безумовно, музичне та образотворче мистецтво, проте належну увагу приділено й іншим. Зміст підручника підпорядковано поступовій і послідовній логіці вивчення мистецтва. Це можна наочно простежити і за семестровою структурою підручника, що складається з двох розділів «Здравствуй, мистецтво» та «Мистецтво навколо нас», і за назвами поурочних навчальних тем. Розподіл матеріалу у межах розділів є зручним для використання, адже кожна навчальна тема відповідає одному навчальному тижню, тобто двом урокам мистецтва.
У цьому контексті підручник придатний як для сольного викладання навчального предмета одним учителем, так і для дуетного викладання двома фахівцями. Для більш ефективної організації навчальної діяльності за підручником на першому з цих уроків доцільно приділити більше уваги музичному мистецтву, а практичну образотворчу діяльність, повторення й поглиблення тематичного матеріалу запланувати на другий урок. Зважаючи на вікові особливості першокласників, навчальні теми підручника містять невеликі за обсягом та різнопланові завдання. Диференціювати їх допоможе система орієнтування, що складається з умовних позначень, графічно чітких і лаконічних сигналів символів. Згідно з вимогами програм, домінуючими у змісті інтегрованого курсу є сфери музичного та образотворчого мистецтв. Тому у підручнику передбачено багатогранне висвітлення зв'язків між цими видами мистецтв і відповідною діяльністю першокласників. Як саме відбувається це поєднання і чим забезпечується інтегративний характер курсу? Провідний тип інтеграції ґрунтується на змістово-образній спільності мистецьких творів. Прикладом такої інтеграції може слугувати тема «Мистецтво відображає», де представлені вірші, картини, фото, інструментальна п'єса, поспівка, пісня, творче завдання, поєднані образами дощу. У змісті представленої теми хочемо звернути вашу увагу на рубрику підручника «Хвилинка-говоринка», яка спрямована на формування не лише мистецьких, а й ключової мовленнєвої компетентності першокласників. Застосовується у підручнику і інтеграція більш високого рівня – поняттєва, коли певне мистецьке явище розглядається у контексті різних мистецтв. Наприклад, у темі «Ритмічний дивограй» інтегроване поняття «ритм» розглядається на прикладах природи, архітектури, живопису, вокальної і танцювальної музики, а потім дітям пропонується створити власну ритмічну композицію з простих елементів. Інтеграція мистецтв надає нові можливості для впливу на свідомість і почуття дитини. Наведемо приклад національного виховання дітей за допомогою мистецьких образів калини, традиційного символу українського народу.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. З цих слів великого Тараса Шевченка народилась народна пісня, з якою діти ознайомлюються на уроці. Вони можуть побачити різноманітні мистецькі відображення калини на творах петриківського розпису, на дитячому малюнку, у пісні, мелодію якої зобразили калинові ягідки. А потім мають можливість створити власний творчий образ калини, не лише рослини, а й національного символу українського народу. Важливою є спрямованість навчального змісту на формування культури спілкування з мистецтвом і реалізацію виховного потенціалу колективної музичної діяльності, колективізму, взаємоповаги, дружби тощо. Для цього запропоновано низку завдань, зокрема й у рубриці «Попрацюймо разом». Реалізація у підручнику нової моделі навчання ґрунтується на глибокій повазі до кожної дитини, врахуванні її інтересів і потреб, особливостей загального та музичного розвитку. Тому стиль подання навчального змісту відповідає принципам: про складне – просто, про обов'язкове – цікаво, завдяки праці до успіху. А виклад матеріалу передбачає діалогічність спілкування учня із собою, з учителем, товаришами, мистецьким твором і його автором. Корисною для практичної діяльності дітей є рубрика «Мистецькі підказки», що пропонує дітям алгоритми виконання певних практичних завдань, здебільшого з образотворчого мистецтва. Відповідно до ідеї формування інформаційної компетентності учнів, до усіх музичних і деяких візуальних творів підручника подано QR-коди. Вони надають доступ до відповідної наочності за допомогою смартфона і знімають потребу у використанні дисків. У змісті підручника подано також ряд завдань, які орієнтують дітей на роботу з сучасними медіаресурсами. Для тематичного контролю розроблено 4 комплекси контрольних завдань і запитань, сторінки, повторинки. Вони містять різноманітні запитання і практичні завдання щодо різних видів мистецтв. Наводимо приклад такого комплексу до другої чверті. Ще однією інновацією підручника є рубрика «Твої мистецькі канікули», що орієнтує учнів на цікаву самостійну мистецьку діяльність або підготовку до виконання наступних завдань. Таким чином, зміст підручника орієнтує дітей на реалізацію ідеї навчання упродовж життя.
Багате змістове наповнення підручника дає змогу вчителю вільно обирати запропонований матеріал. Придатність для самостійної роботи дозволяє максимально вивільнити урочний час для активного спілкування дітей з мистецтвом. Шановні колеги, авторка підручника і творчий колектив видавництва «Школяр» щиро дякують усім, хто допоміг нам мудрою порадою, добрим словом і ділом зробити дидактично обґрунтовану, цікаву і корисну для дитини книгу. Сподіваємось, що новий підручник дієво допомагатиме вчителю крок за кроком залучати учнів до чарівного світу мистецтва.